Усім доброго дня, мене звуть Анна Святославівна, я лікар-анестезіолог-реаніматолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про невідкладну допомогу при аритміях. Синусова брадикардія. Нормальна частота серцевих скорочень у дорослих, що виникає з синоатріального вузла, історично вважається від шістдесяти до ста ударів на хвилину. При цьому синусова брадикардія визначається як синусовий ритм. Частота серцевих скорочень відображає складну взаємодію між симпатичною та парасимпатичною нервовою системами. Нормальна синусова П-хвиля демонструє праве передсердя з подальшою деполяризацією лівого передсердя та активацією передсердя від високого до низького у відведеннях один, два та А В Л, а також негативної П-хвилі у відведенні А В Р. За звичайним визначенням, брадикардія вказує на частоту серцевих скорочень менше шістдесяти ударів на хвилину з нормальним вектором П-хвилі на оглядовій Е К Г. Таким чином, синусова брадикардія, як правило, розглядається як синусовий ритм із Ч С С менше шістдесяти ударів на хвилину, хоча одне професійне товариство виступає за Ч С С менше п'ятдесяти ударів за хвилину. Ч С С менше п'ятдесяти ударів за хвилину може бути більш прагматичним визначенням, оскільки більшість пацієнтів з Ч С С більше ніж п'ятдесят за хвилину безсимптомні. Етіологія. Синусова брадикардія виникає у здорових пацієнтів як адаптивна реакція, особливо у людей з гарною фізичною підготовкою або під час сну, але вона також може виникати як патологічна реакція при різних станах. Дуже важливо визнати у нормальних здорових дітей, дорослих, синусова брадикардія є частою і нормальною знахідкою, особливо під час сну, коли швидкість може швидко впасти до тридцяти ударів на хвилину, а паузи до двох секунд не є рідкістю. Синусова брадикардія також може спостерігатись за відсутності серцевих захворювань у спортсменів з доброю фізичною витривалістю, особливо тих, хто тренується на витривалість, у яких брадикардія, як правило, пояснюється підвищеним вагальним тонусом, спричиненим фізичними навантаженнями. Синусова брадикардія викликана різними станами внутрішнього захворювання та зовнішніми впливами і станами, включаючи дисфункцію синусового вузла. Саме синусова брадикардія може бути першим проявом дисфункції вузла синоартеріального. Причини включають у себе фіброз цього вузла, дисфункцію цього вузла після операції на серці з приводу вродженої хвороби серця або генетичних причин. Ряд препаратів може пригнічувати синоартеріальний вузол і уповільнювати частоту серцевих скорочень, як очікувану реакцію, або як побічний ефект терапії, або як токсичність, пов'язана з передозуванням. До таких ліків відносяться парасимпатоміметичні засоби, такі як ацетилхолін, інгібітори ацетилхолінестерази, симпатолітичні препарати, бета-блокатори, метилдопа, клонідин, опіоїди та седативні, блокатори кальцієвих каналів, дилтіазем, верапаміл, аміодарон та інші антиаритмічні препарати, препарати від хронічного гепатиту С, особливо у пацієнтів, які отримують аміодарон, хіміотерапевтичні засоби, органофосфатні сполуки.
Синусова брадикардія зустрічається у п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, особливо включаючи тих, де уражена права коронарна артерія, оскільки вона постачає синоартеріальний вузол у шістдесяти відсотків людей. Підвищена вагальна активність в першу чергу відповідальна, а брадикардія, як правило, швидкоплинна. І лікування добре реагує внутрішньовенний атропін, достатньо одного міліграму. Обструктивне апноє сну. Особи з обструктивним апноє сну часто мають синусову брадикардію, яка може бути важкою, менше тридцяти ударів на хвилину під час епізодів апної. Терапія для поліпшення, поліпшення апної часто полегшує брадикардію. Перебільшена вагальна активність. Вазовагальні реакції можуть бути пов'язані з глибокою брадикардією через підвищену парасимпатичну активність. Існує безліч стимулів для вагальної активації, включаючи стимуляцію сонної артерії, блювоту, кашель та маневр Вальсальви. Поєднання повільного серцебиття, пов'язано з ним зниження периферичного судинного опору, часто достатньо для створення пресинкопального стану або синкопального. Підвищений внутрішньочерепний тиск, інші стани центральної нервової системи. Саме підвищений внутрішньочерепний тиск слід виключити, коли синусова брадикардія виникає у пацієнта з неврологічною дисфункцією. Інсульт – це ще один неврологічний стан, який може викликати саме синусову брадикардію. Синусова брадикардія також спостерігається при травмі шийного або грудного відділу хребта, де симпатична денервація серця залишає парасимпатичний тонус. Інфекційні агенти також можуть бути пов'язані з виникненням синусової брадикардії. Інші причини синусової брадикардії включають гіпотиреоз, нервову анорексію, переохолодження, важку тривалу гіпоксію. Синусова брадикардія також спостерігається при синдромі довгого інтервалу кю ті та при синдромі поліморфної шлуночкової тахікардії, генетичні патології. Клініка. У переважній більшості пацієнтів синусова брадикардія сама по собі не викликає безпосередньо симптомів, хоча пацієнт з коморбідними станами, які можуть загострюватись через зниження серцевого викиду, стенокардія, серцева недостатність, можуть мати погіршення симптомів, пов'язаних з коморбідністю. Симптоми, пов'язані з повільним серцебиттям, можуть виникнути, включаючи запаморочення, пресинкопальний стан, непритомність, погіршення стенокардії, погіршення серцевої недостатності, когнітивне уповільнення та непереносимість фізичних вправ. Симптоми можуть бути незначні і багато пацієнтів відмічають лише втому, яку часто приписують старінню, а не брадикардії. Немає специфічного пульсу, нижче якого у всіх пацієнтів розвинуться симптоми, оскільки серцевий викид буде змінюватись залежно від здатності збільшувати об'єм, пов'язаного з основним станом або супутніми захворюваннями.
Синусова брадикардія пов'язана з патологією синоатріального вузла, є частиною дисфункції синусового вузла. Дисфункція синусового вузла часто не реагує належним чином на фізичні вправи, хронотропна некомпетентність, втома, задишка при навантаженні можуть бути саме ознакою. Коли ми підтверджуємо синусову брадикардію, як правило, підтверджується загальною оглядовою Е К Г, після того, як повільний пульс виявляється при фізичному огляді. При цьому діагноз, як правило, легко встановити з Е К Г. Ми маємо вертикальну П-хвилю у відведенні один, два та А В Л і негативну П-хвилю у А В Р. Саме це вказує на синусове походження брадикардії. Життєво важливо виключити інші брадиаритмії, такі як атріовентрикулярна блокада. Для більшості пацієнтів з синусовою брадикардією